Доброго вечора. Хочу зробити відгук по курсу рунології Павла Крука, на якому я зараз навчаюся. Для мене це чарівна подорож, подорож тривалістю в півроку, подорож, від якої перехоплює подих. Перехоплює подих тому, що ти отримуєш стільки цінної інформації, стільки нових знань, що тільки встигай їх записувати на диску пам'яті або на якомусь паперовому носії. І ця інформація ллється потоком. І ти просто боїшся втратити хоч щось з цього або упустити. Людиною, яка організувала нам таку чарівну подорож, є наш вчитель Павло Крук. Вчитель, який має колосальний багаж знань і який з радістю ділиться цими знаннями зі своїми учнями. Крім паперових носіїв інформації, ми ще мали живі вебінари, на яких ми мали і маємо поки що можливість задавати вчителеві питання. Також в нас є два чати. Один чат – це запитання, а один чат для спілкування. І в цих чатах ми отримуємо ще додаткову велику порцію знань у відповідях на наші питання, які дає наш вчитель. Це є відповіді по магії, по відовству, про все. І там стільки корисної і важливої інформації, що просто от бери, практикуй і змінюй своє життя. Інколи взагалі складалось враження, коли ж нас вчитель відпочиває, тому що він постійно тішив своєю присутністю в наших чатах, постійно відповідав на наші питання, спілкувався, жартував з нами. Що я отримала за час навчання на курсі рунології Павла Крука? Ну, я стрибнула в нову реальність. В мене відбулись колосальні зміни в моєму житті. Все те, що я хотіла колись, бажала, завдяки магії воно прийшло в моє життя.
Також цей курс вплинув не тільки на мене, але ще й на мою сім'ю, на мого чоловіка і на моїх дітей. Він гармонізував відносини в сім'ї. Ми отримали колосальне задоволення всі, тому що це зачепило не тільки мене. Проживання рун, як виявилось, зачіпає ще й ваших рідних, і мимоволі вони також проживають їх з вами. І, відповідно, вони також гармонізуються, вони також змінюються. І це дуже позитивно впливає на відносини в сім'ї, на атмосферу в сім'ї. Також на курсі Павла Крука я зустріла чарівних людей, які завжди прийдуть на допомогу, підкажуть, якщо ти чогось не розумієш, направлять. Ми на курсі всі дуже різні, але одночасно складається враження, що і схожі. І ми стали справжньою сім'єю. І стали ми цією сім'єю завдяки нашому вчителеві, який нас зібрав, познайомив, об'єднав. Я вдячна всім вищим силам, які привели мене на курс до Павла. І я маю твердий намір продовжувати навчатися і далі вчителя. Я безмежно вдячна вам, Павло, за ті знання, які ви мені дали. Ви неймовірна людина, ви прекрасний вчитель. І я від щирого серця і від щирої душі бажаю вам всього найкращого. І дуже-дуже вам дякую за всі ці позитивні зміни, які відбулись в моєму житті. Адже ви, як вчитель, як куратор, вели мене. Я дуже вам дякую.